На місці риболовлі залишки подарунків від наших ворогів. Ось. З таким ви воюєте з рибаками.
Це Максим. Він вже багато років займається риболовлею. Втім, зараз, каже, це хобі стало небезпечним.
Замило десь тут було місце прильоту, або от, або ось тут, або ось тут є воронка, коли вода відходить, ось тут добре видно. І я звідси дістав е, отаку тільки більшу.
Попри загрозу, адже в п'ятнадцяти кілометрах звідси лінія фронту, запорізькі рибалки зібрались на благодійний турнір. Головна мета – підтримати наших військових.
Збираємося, ті, хто тут на містах, ми допомагаємо і емоційно, і якоюсь копійчиною підтримуємо на ремонт автомобілів, на дрони, на спорядження. Сьогодні такі змагання по ловлі риби спінінгом. Це входить хижак, окунь, щука, судак, сом. Ну, переважно в цьому місці отака риба. Значить, проходитиме в два тура по дві з половиною години. У нас зареєстровано більше тридцяти спортсменів. Буде перерив, ми приготу-, будемо готувати плов.
Серед учасників дев'ятирічний Матвій. Чому він тут, хлопець добре знає.
Прийшов е, забрати свій трофей і забрати приз на підтримку Збройних сил України. Щука сама велика була два сто, а окунь кіло.
Вправність, витримка та вдача – це головна запорука успіху у рибальстві, запевняє учасниця турніру Аліна. Та додає, тут місце не лише чоловікам.
Це стереотип. Тому я займаюся цим для задоволення. Ну, мені сімнадцять, і я займаюся цим, ну, змалечку.
Для неї це вже не перший такий захід, як і для багатьох інших. Головне – це участь, розповідає суддя змагань.
Якщо в учасників клюне, обов'язково випустимо. Обережне до риби ставлення, все це соблюдається. Дві зони ловлі, в одній перспективна, друга менш, але як це буває, хто його знає. В одній ловлять, другі не ловлять, і щоб були, як сказати, більш-менш равні у всіх можливості, ми проводимо саме таким.
Але похизуватись виловом учасникам турніру цього разу не судилося. Злива внесла свої корективи. Втім, ціль була досягнута. Переможці отримали свої нагороди, рибальське приладдя, а зібрані кошти підуть на автівку для тих, хто боронить славетний козацький край. Тетяна Писарєва, Славко Твердохліб. Підтримайте нас, підписуйтесь на наш YouTube канал Т В сім.